Привіт! Давайте сьогодні пограємо з маками. Я не буду сьогодні робити розклад, а буду просто витягувати карту під ваш запит. І у нас сьогодні тема грошова. У мене грошова колода, тому сформулюйте свій запит стосовно грошей. Який може бути запит? Що мені потрібно, щоб збільшити свій, свій фінансовий дохід? Що мені заважає збільшити фінансовий дохід? Як я справді відношуся до грошей? І навіть можна, як гроші відносяться до мене. Можете якийсь свій запит. От. І тепер, коли у вас є запит, загадайте число від одного до п'яти. Я буду витягувати п'ять карт, і відповідь на ваш запит буде та карта, яке число ви загадали. І так, починаємо. І у нас перша карта ось така. Уважно на неї подивіться. Які асоціації вона викликає? Як ви вважаєте, про що ця карта? Друга карта ось така. Про що вона для вас? Які думки спадають стосовно цієї карти? Третя карта. Ось така у нас карта. Як ви вважаєте, про що вона? Які підказки вона вам дає? Четверта карта. Ось така. І остання, п'ята карта. Ось така. Які асоціації, які метафори спадають на думку? Давайте ще раз подивимось на всі карти. Карта номер один, карта номер два, карта номер три, карта номер чотири і карта номер п'ять. Пишіть в коментарях, які підказки ви отримали на, від карт. Не забувайте ставити, ставити вподобайку і підписуйтесь на мій канал. У мене ще багато цікавого є для вас. А на сьогодні все. Пока!